Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». На оперативному штабі шістнадцятого червня учасники засідання взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання. У вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта наголосив на безпекових заходах у зв'язку з постійною загрозою ворожих повітряних атак. Унаслідок однієї з них минулої перед засіданням штабу ночі було руйнування в одній із сусідніх громад. А загалом у нашій громаді, сказав її очільник, ситуація стабільна. Продовжуються заходи з благоустрою, активізуються дорожньо-ремонтні роботи. В громаді ще йде аудит, метою якого є перевірка та аналіз використання комунальних коштів. На стаціонарі Кагарлицької багатопрофільної лікарні перебувало сто сім хворих. Соціальні служби проводять відповідну роботу з родинами фронтовиків. У ліцеях і гімназіях триває підготовка до видачі документів про освіту. Дев'ятикласники відсвяткували випуски, а одинадцятикласники ще проводять національне мультипредметне тестування. Незабаром засідатиме штаб з підготовки до нового опалювального сезону.
сімнадцятого червня відбулось засідання адміністративної комісії Кагарлицької міської ради, яку проводив заступник міського голови Іван Семцов. Комісія розглянула три протоколи. Кагарличанка, мешканка вулиці Магістральна, викинула сміття на узбіччя вулиці Захисників України, що зафіксував як доказ на камеру небайдужий житель громади. На порушницю накладений штраф триста сорок гривень. Два протоколи стосувалися громадянки-жительки села Слобода, яка займається підприємництвом у місті Київ. Вона порушила правила благоустрою, розмістивши літні майданчики біля тимчасових споруд без відповідної документації. На неї накладено штрафи три тисячі шістдесят гривень. Таким чином, бюджет громади поповнився на суму три тисячі чотириста гривень. Тож закликаємо громадян міста сприяти у виявленні і покаранні порушників, фіксуючи на відео та фото їхні ганебні вчинки. Цим ми зробимо довкілля чистішим, а також буде прибуток до бюджету.
вісімнадцятого червня відбулося засідання штабу з підготовки до роботи в зимовий період. Участь у засіданні взяли Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Ігор Будюк, Керівники комунальних підприємств та організацій, структурних підрозділів міської ради, пожежно-рятувальної служби, тепло-газопостачальних і дорожньо-ремонтних організацій, а також представники Держпраці і Держенергонагляду. Обговорено важливі питання щодо підготовки котелень, зокрема й двох нових біля першого і третього ліцеїв, навчання кочегарів, забезпечення електрообігрівом укриттів, робота в умовах можливого блекауту та інше. Підсумовуючи роботу штабу, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Кошти в нас є, ми можемо дрова закупити навіть в літній період. І я даю вам доручення, дрова повинні бути закуплені до першого вересня. У нас є ресурс, у нас є така можливість. Значить, по культурі, по освіті аналізуйте, первинка, ми повинні закупити до першого вересня. Все це ми можемо зробити. По заключенню договорів із «Нафтогазтрейдингом». Давайте цю роботу також. Ну, я думаю, що воно там вже визначиться по ціні, як тільки буде лінія вироблена, не тягнути, і щоб ми не вийшло так, що договора не встигнемо до початку нового опалювального періоду, почат, тобто не, щоб ми не мали договорів.
п'ятнадцятого червня на ганку перед міським центром культури і дозвілля проводилася велика розважальна програма, яка мала назву «Дружба Ленд». Звісно ж, головною темою було дружба. А ще того дня тепло і щиро вітали батьків із їх професійним святом. А в програмі заходу були аквагрим і креативні майстерки, сюрпризи та подарунки, рухливі ігри та естафети, а ще тут зробили і добру справу. тисячу сімсот двадцять гривень було зібрано для Збройних сил України. Завдяки Івану Кравцю він надав фрукти і воду. тисячу вісімсот сорок одну гривню зібрали майстрині аквагриму, передали на пікап для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Після свята всі переконалися, що таке дружба, то там і літо, і сміх, і перемога. вісімнадцятого червня відзначався День дільничого інспектора поліції. З цієї нагоди Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подяки міської територіальної громади капітану поліції, старшій дільничній офіцерці Кагарлицького відділення поліції номер один Інні Калієвській та старшому лейтенанту поліції дільничній офіцерці Катерині Прохоренко.
У великому залі приміщення міської ради дев'ятнадцятого червня відбувся урочистий захід з нагоди Дня фермера. Учасники заходу вшанували пам'ять фермера Миколи Заїки, який передчасно пішов із життя. Із професійним святом фермерську спільноту привітали Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та голова Асоціації фермерів Кагарличчини Олександр Широкоступ.
Загалом від <clears throat> Кагарлицької громади я ще раз і ще раз передаю вітання керівникам фермерських господарств, працівникам фермерських господарств. Хочу передати слова подяки за вашу працю, нелегку працю, за підтримку, за волонтерську діяльність, за те, що ви нарівні з великими господарствами забезпечуєте, ну, будемо так говорити, безпеку нашої держави, насамперед продовольчу. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіхів у вашій справі. Я впевнений, що ви любите свою роботу. Бажаю, щоб ви отримували прибутки і в той же час бажаю, щоб збулась наша найголовніша мрія всіх присутніх в залі. Наступив мир, справедливий мир. Не можемо не говорити сьогодні про слова подяки нашим військовим, всім, хто допомагає боронити нашу державу. Тому їм також слова подяки. А вас святом, гарного сьогодні, сьогодні спокійного дня і ще раз слова подяки від великої Кагарлицької громади. Святом, шановні фермери Кагарличчини. Ми разом подякуємо, бо дійсно ми працюємо пліч-опліч. Олександр Васильович є депутатом Кагарлицької міської ради, очолює асоціацію. Ми багато втілюємо спільних і завдань, і проєктів, ті, які нам ставить сьогодні наша громада.
Шановні колеги, дорогі фермери, шановні хлібороби, надзвичайно приємно, що ми сьогодні зібралися з нагоди нашого свята Дня фермера. Особлива подяка нашому президенту, що це вже три роки, як ми святкуємо День фермера. Нашу працю з вами замітили і, звісно, нам за це дякують. Дорогі друзі, ви, не покладаючи рук, трудитеся і вдень, і вночі, на полі, на фермі. Розумієте, яка величезна на вас відповідальність. Держава повинна бути з хлібом і до хліба. Якщо складати в цілому, то держава повинна бути забезпечена продовольством. І якщо в цілому зараз подивитися на державу, на економіку держави, то без сільського господарства б дуже було б і дуже було б непросто, нелегко і взагалі неможливо. Державі не було б насамперед нічим ні харчуватися і не було б чим боронити землю. Серед наших колег-фермерів також воїни пішли захищати, взяли в руки зброю, Не стоять осторонь. Але ті, хто залишилося на місці, не менш важливу справу вирішують, бо саме те, що я і сказав попередньо, ми забезпечуємо наших людей продовольством і експортуємо багато продукції, за що в державу надходить валюта. Дякую за нелегку і непросту вашу працю, за недоспані ночі, за мозолясті ваші руки. Хай Господь повертає вам сторицею те, що ви все вкладаєте в добре і прекрасне. Ну і, звісно, всім вам міцнючого здоров'я, перемоги і миру. Слава Україні!
За поданням Асоціації фермерів громади, великій групі фермерів Кагарличчини було вручено подяки та цінні подарунки. У Центрі дитячої та юнацької творчості уже завершився навчально-виховний період. Відбулися випускні в групах студії «Малючок». Духовий оркестр разом з вихованцями вдало виступав на сценах закладу і міського центру культури і дозвілля. Керівник колективу Ігор Ільченко обіцяв дітям по завершенню навчального року зварити для них козацький куліш. І от свою обіцянку вісімнадцятого червня виконав, йому слово.
Шановні дітки, шановні батьки і дідусі, бабусі, я хочу сказати на завершення нашого навчального року, хочу подякувати вам за те, що у вас сама маленька група, ну ви такі потужно працювали, і в зв'язку з тим, що в нас дуже багато було і тривог, і всяких, але ви витримали, залишилися, і ви не один раз виступали на великій сцені. У нас такого ще не було, щоб такі маленькі дітки виступали так. Це дуже важливо.
Цей матеріал нам надала педагог-організатор Центру дитячої та юнацької творчості Олена Столяр. На днях на Пасківському ставу в Кагарлику працювала фахова комісія на чолі з заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим. Порушень екологічних вимог не виявлено, але після дослідження проб води, відповідно до рекомендацій Держпродспоживслужби, купатися в Пасківському ставку заборонено.
Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!